Що?
Так, шинкуємо кубиками.
А ну, а ну ж бо.
Поборсай. Поборсай його, диви.
Як це?
Ну от струхни, да.
Щоб воно впало.
Все, клади. Далі. По одному, а не по десять.
Чого?
Ну, потому що даже м'ясорубки по одній штучці кидається. Иначе воно буде між цими роздавлювати.
Так?
Давай яйце кидай уже. Струхни там його в сторону, чи я не знаю.
Получилось?
Ну, з яйцем трохи гірше, але на шматки воно його порвало.
Треба от, от сорокать трохи, Юра, отако, на, на, щоб туди впало.
Яйце.
Есть, да?
Все, тепер морковку.
Чистить її? Ну вона ж типа якби молоденька.
Все, кидай морковку.
Чистити? Ну, все одно треба її чистити. Там, там шкурочка зверху. Ну.